Так. Тут були колись підземні ходи прям до ставка.
А тут прям...
Паша, на тебе фонарик, ты тут не был. Дуй туда.
Парни, если что, звоните в эм че эс.
Ну, щось дихати не дуже. В турі тут якась фобія вовчача буде, блін.
О, сколько тут комаров.
О, блін.
Они нас ждали.
О! Тут такі місцеві, короче. Ой, тут кастрик і кастрик, і щоб жопу собі не просей. Короче, але там ходи були, основні були з іншої сторони, туди на ставок. А там навіть немає варіантів. Це ми з іншої сторони.
Правая поломана.
У. Ну да, тут вже місце для місцевих. Так, і от так прикольно. Вона, вона така досить, е, немає крутого, що довший, а отак спокійненько. Дуже. І це фактично вже майже листопад. Ну, класно. Такий вид. Знову. Але... Запах чебреца, прикинь, от такого дикого.
Вот, тут вот навалом.
Вот это что не есть, да. Это что? Баба.
Это вам не коровина вот.
<laughs> Или как с лимана.
Не привыкший. Я не привыкший к велику, но я помаленьку.
Я тоже контрила.
Так опу назад і все.
Я тоже по чуть-чуть.
Так, тут ще одна козацьке якесь відгалуження крестів біля соляного шляху. Ну і як зазвичай вони на підйомі, щоб ба... з гарним видом. Це вже таке, да, це таке спостереження вже наше.
Вот когда мажут их белое.
Так.
Белое уничтожает надписи на крестах. То есть оно разрушает, известь разрушает ракушняк. Ну, то есть способствует, короче, коррозии.
Отак от. Бачите.
На многих на них было что-то написано, на самом деле. Может быть.
Якийсь хрест. Тут ще продовження таке. Хлопці дивляться.
Правильно. Короче, Владос сказал, нет, это вот справа, и оно такое, там пару их штук, оно такое, как, как спрятано возле дома.
Ну, це ж історія.
Могила конкретно вот какого-то, как, как, когда, да.
Ух. Ось таке все у нас.
Ты не понимаешь, это все гораздо глубже.
Глубже где? В чем глубже?
Это ж где-то в желудке. В голове.
Когда спереди, когда сзади. Да, Гена, смотря как.
Що означає, що ти керівник. Ніхто без тебе нікуди не поїде.
Ось і керівник.
Хто у нас керуючий? <laughs> Да, як пишуть цю фігню, викупили з метою реконструкції до дві тисячі сімнадцятого року за мільйон гривень. Але ніхто нічого не зробив. Така дичь. Опа! Бля, тут можна було на просто. Оп. Тут знімали пару фільмів. Правда, радянських.
У кого фонарей нет?
Помахайте дружно, нас снимают на камеру.
Так.
А пах, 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 пах,
І от такий от кар'єрчик. Штучний. Так, залишки. Ось. Це майже все травмує. Блін, що за дичь?
Что такое?
Та ні, так, короче, по, по камням підтягувались, підтягувались, а тут можна було спокійно. Вон там балки. Прикольно. Ого, це як в замках. Технології. Оце повітря нормально. Фу, да, тут. Там звідти на звідти висять. Їдуть.
Ну я вот...
Ух. Так, виїхали на Виноградар. Так це виглядає. Вовків поблизу не видно вже. Во. Ці осінні отари. Йом. О, такі дивляться. Ось, і ось оці. А де ж ці горіхи, блін? Оці дерева було, да, тут прикольно, можна тут. Там от дев'ять вовків в деревах були. З нами тут була парочка, один-два бігли за, за всю дорогу, тут щось, щось залишилось тут.
Ой, ті собачки шугав.
Короче, банда, жуем, потому что два часа еще осталось. А нам еще тулить и тулить.
О, кіт знає. О, як у себе вдома. Ого. Це куди на цьому так різко. І чітко, блін.
Ну, она все приехала, я, я вам не порисовал, это что? Кабан полтинник.
Так, поля зібрані. Тестова. В сторону Колійовки, Тестова. Вже сонечко сідає швидко. Народ. Позбувши, напевно, у кого були всякі вовчачі комплекси. <laughs> чотири, три, шість, вісім, дев'ять! дев'ять вовків фактично. Чи ми перетворилися на вовків, чи що? Загубили чотирьох чи п'ятьох. Останній міст. І отак ліниво.